Що подарує вам літо в сфері фінансів? Дуже важливе питання, а мені важливий ваш лайк, тому, будь ласка, поставте і, звичайно, приходьте на особисті онлайн-консультації і підписуйтесь на мій канал. А тепер сфера фінансів літо. Що подарує літо? Це буде супер, сфера фінансів, щось налагодиться, щось вирівняється у сфері фінансів, ви про щось домовитесь. Це може бути якийсь проєкт, якась колаборація, взаємодія з кимось, що принесе вам фінанси. Ви про щось домовитесь, приймете чиїсь умови, і хтось прийме ваші умови. Сфера фінансів якось, знаєте, це старший аркан, карта коханці. Сфера фінансів буде підлягати якомусь вибору. І ви зробите цей вибір, і вибір цей буде дуже вдалий. Може, ви приймете рішення заробляти з кимось удвох, з чоловіком, з якоюсь іншою людиною, може, ви будете брати партнера чи партнерку, якогось учасника, і це буде вам полегшувати ваш фінансовий стан. Фінансовий стан буде якось, знаєте, краще, ніж було. І обов'язково поставте «приймаю» і «дякую». Отже, це літо вам подарує якусь фінансову примирення, історію, де ви набудете якусь допомогу або нового учасника, або клієнта, який вирівняє ваше фінансове становище. Або ви про щось домовите, і все буде у вас клас, все буде добре.